Відкрутити політикам голови пропонує Зеленський. Що так розгнівало президента? Зрізав обручку із руки загиблого героя і відніс в ломбард. На Житомирщині затримали працівника моргу, який обкрадав тіла. Прикордонники відкрили вогонь на ураження по ухилянтах. Оподаткувати геть всі посилки з-за кордону хоче нардеп Гетманцев. Військові кажуть, це значно послабить наші позиції на фронті. До Києва приїхав британський прем'єр і привіз сторічну угоду. Про все це розповім зараз докладніше. У студії Яна Кочкурова. Працівника моргу, який вкрав обручку у загиблого військового на Житомирщині, затримали. Чоловік зрізав золоту обручку з пальця полеглого героя, коли готував тіло до передачі рідним для поховання. Тієї ж доби він здав викрадену обручку до ломбарду в місті Малин за три тисячі дев'ятсот гривень. Наразі затриманому загрожує до п'яти років ув'язнення за наругу над тілом загиблого. Вдова загиблого захисника Едуарда Рошки помітила зникнення обручки вже під час похорону. Прикраса зникла після того, як труну залишили в холодильнику місцевого ритуального бюро. Санітар стверджував, що обручка могла спасти, сповзти, але вдова побачила рану на пальці і запідозрила крадіжку. На Одещині прикордонники відкрили вогонь по ухилянтах. Киянин і двоє його друзів намагалися незаконно перетнути кордон на Одещині, щоб уникнути мобілізації. Під час затримання порушники не реагували на попередження, тож прикордонники були змушені стріляти. На щастя, обійшлося без жертв. Зеленський розкритикував політиків, які думають про вибори під час війни. Президент закликав українців жорстко реагувати на політиків, які під час війни замість допомоги країні займаються виборчими справами.
Головне не боротись всередині одне проти одного. Ну, тут політична складова велика, передусім. Раз. Як, ну, відкрутити голову тим політикам, які все одно продовжують займатися виборами, хоча їх час пішов ще п'ять років тому, а у когось двадцять років тому. Відкрутити їм голову, можу вам порадити, якщо зустрінете, відкрутіть.
Податок на посилки від Гетманцева шкодить армії. Український військовий кореспондент Богдан Мирошников розкритикував ініціативу Данила Гетманцева щодо оподаткування посилок. За його словами, нові правила суттєво ускладнюють закупівлю комплектуючих для армії, бо ж десять відсотків ввізного мита та двадцять відсотків П Д В – це додаткові тридцять два відсотки до вартості. А значить, замість ста баксів за комплектуючі для F P V на AliExpress треба платити сто тридцять два долари.
Тож, констатує кореспондент, епоха F P V по триста п'ятдесят-чотириста баксів скоро скінчиться. Будуть всі від чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят доларів. Він також зазначив, що через нинішній ліміт у сто п'ятдесят євро на посилку виробники вже змушені дробити закупівлі. Якщо ліміт скасують, більшість логістики перейде в тінь, а поштові оператори не витримують навантаження через обов'язкове розмитнення майже всіх відправлень. Поки Гетьманцев вигадує санкції для українців, світ успішно перекриває нові шляхи нафтових доходів Путіна. Нові американські обмеження щодо російської нафти спрацювали майже миттєво. В що це вилилось для Кремля? Далі у сюжеті.
Десятки танкерів із російською нафтою опинилися поза законом і змушені дрейфувати у світовому океані. Три танкери з більше як двома мільйонами барелів російської нафти плавають у водах у східного Китаю. Сім танкерів стали біля берегів Сінгапуру, ще кілька десятків біля берегів Росії у Балтійському морі та Далекому Сході. За даними відстеження суден, опублікованих у понеділок, щонайменше шістдесят п'ять нафтових танкерів кинули якір у різних місцях. Причина – новий пакет санкцій.
Міністерство фінансів С Ш А у п'ятницю ввело санкції проти російських виробників нафти «Газпромнафта» та «Сургутнафтогаз», а також проти ста вісімдесяти трьох суден, які перевозили російську нафту, оскільки санкції спрямовані на доходи, які Москва використовувала для фінансування війни з Україною.
За підрахунками аналітиків, близько десяти відсотків світового флоту нафтових танкерів потрапили під нові санкції США. Тільки за один день російський рубль подешевшав майже на один відсоток.
Ще з часів Брежнєва Москва розглядає експорт енергоносіїв як інструмент геополітики. Путін повністю перейняв цю модель поведінки. Між ціною енергоносіїв та рівнем войовничості Росії існує чітка кореляція. Експорт енергоносіїв є для Кремля основним джерелом фінансування війни. Чим вищими є ціни на нафту, тим більше зброї та агресивних намірів у Росії. Чим дешевша нафта, тим ближчий мир. Жорсткий price cap і подальше зниження ціни бареля російської нафти – це шлях до глобальної безпеки.
Санкції мають вплинути на експорт російської сировини до Індії та Китаю, які стали найбільшими покупцями вуглеводнів із Росії після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Нові обмеження повинні відвернути Нью-Делі та Пекін від Москви, а отже змусять їх купувати більше нафти у США та країн Близького Сходу. Нові санкції можуть безпосередньо вплинути на можливі майбутні переговори про перемир'я.
Союзники Украины пытаются усилить ее позиции на будущих недалеких, я бы сказал, переговоров, особенно в преддверии прихода новой американской администрации к власти. Но речь идет конкретно о этом историческом периоде, когда вот начнутся эти, это движение к прекращению огня. Собственно говоря, берем пример с Израилем. Поэтому очевидно, что Байден в последнем прыжке и Стармер, они пытаются усилить Украину, как они это делали в течение э, трех лет.
Агентство Bloomberg із посиланням на свої джерела повідомило, що Індія перестане приймати підсанкційні російські танкери. Також індійські банки посилять перевірки та вже вимагають сертифікати походження сировини, щоб переконатися, що сира нафта не надходить від постачальників, які потрапили під обмеження. В Кремлі старанно видають, що нічого не відбувається.
Россия будет вести поиск альтернативных маршрутов поставок своих энергоносителей, чтобы минимизировать последствия американских санкций, заявил Песков. Говоря о новых ограничениях, он подчеркнул, что такие решения ведут к дестабилизации мировых рынков. Москва будет отслеживать последствия.
Альтернативні варіанти понесуть за собою значно більші витрати. Тому в найближчій перспективі має скластися ситуація, коли російським нафтовим компаніям буде вигідніше не шукати шляхи обходу санкцій, а виконувати їхні вимоги. А отже, це означає, що Москві доведеться продавати нафту за ціною, обмеженою шістдесятьма доларами за барель, що істотно скоротить обсяг валютного виторгу, який отримує Кремль на війну в Україні.
Угода про сторічне партнерство. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер прибув до Києва, щоб зустрітися з Володимиром Зеленським і підписати угоду про поглиблення оборонного партнерства. Документ передбачає подальшу військову допомогу Україні та гарантії безпеки. Договір про сторічне партнерство між Україною та Британією також має на меті посилити економічні зв'язки у невійськових сферах, таких як наука та технології. Також Стармер оголосить про виділення сорока мільйонів фунтів на відновлення економіки України, зокрема для підтримки зеленої енергетики, ветеранів та жінок. Це доповнить дванадцять мільярдів фунтів допомоги, яку Британія вже надала Україні. Стармера в Києві зустрічав також посол України в Британії Валерій Залужний. Раніше Стармер обговорив відправку миротворчих військ до України із президентом Франції Еммануелем Макроном. Мова про британських та французьких військових, які поїдуть як миротворці після будь-якої потенціальної угоди про припинення війни. Президент Франції давно підтримує цю ідею і вже говорив про це з Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Однак джерела в британському уряді підкреслюють, що Стармер ще остаточно не схвалив цю угоду.
Разом з тим, видання «Телеграф» у публікації показало три сценарії, як теоретично війська Британії та інших країн можуть бути розміщені в Україні. Зокрема, перший передбачає заморозку лінії бойового зіткнення в Україні, при якій Р Ф залишає під своїм контролем тимчасово окуповані території на сході та півдні країни. Також розглядається можливість захисту західними військами Києва. Це другий сценарій. І третій передбачає створення на території Польщі повітряного щита і одночасно тренування воїнів З С У в Україні. Фіцо можуть відправити у відставку. Опозиційні політичні сили Словаччини вирішили боротися із кремлівським ставлеником на чолі своєї країни, бо бачать, що його політика веде до великих проблем. Останньою краплею стали вибрики політика у питанні газових перемовин з Зеленським. Детальніше про це в сюжеті.
Опозиційні партії Словаччини внесли до парламенту пропозицію про вотум недовіри прем'єр-міністру Роберту Фіцо. Прозахідні сили, які представляють такі партії, як Прогресивна Словаччина, Свобода та Солідарність, Християнські демократи, Словаччина за народ та Християнський союз, вважають, що нинішній очільник уряду не впорався з поставленими завданнями та намагається поставити під сумнів політичний курс усієї країни.
Роберт Фіцо залишив Словаччину замість того, щоб бути вдома і вирішувати проблеми, які турбують людей. Він мандрує світом, кланяється диктаторам, насолоджується розкішшю десь у В'єтнамі. Він ображає наших сусідів і партнерів. Ми не дозволимо Фіцо розвернути Словаччину на схід.
За словами Шимечка, за чотирнадцять років правління Фіцо завдав країні стільки шкоди, що не вистачить і десяти годин, аби все перерахувати. Протистояння політсил всередині Словаччини посилилося після того, як у кінці грудня дві тисячі двадцять четвертого Роберт Фіцо поїхав на поклон до кремлівського диктатора та відмовився відвідувати Київ. В перші тижні нового року прем'єр взагалі зник з радарів і лише завдяки відео вдалося вирахувати його місце перебування у лакшері готелі В'єтнаму. Словаччиною прокотилась хвиля протестів з гаслом «Братислава – це Європа». Словаки вийшли на вулиці десятка міст країни. Мітингарі кричали, що Словаччина не російська ганчірка та не Росія, а сам Фіцо – агент Кремля та колаборант. За словами політологів, проєвропейські партії намагаються використати ситуацію та поставити шах та мат парламентській коаліції. Нагадаємо, в жовтні дві тисячі двадцять третього партія Фіцо Смер, або ж Курс «Соціальна демократія» підписала меморандум про створення коаліції з партією діючого президента Пелегріні «Голос» та проросійською словацькою національною партією. А ось ліберальна партія Шимечка, Прогресивна Словаччина, що за підсумками виборів посіла друге місце, опинилась в опозиції. На даний момент рейтинги партії Фіцо впали настільки ж, наскільки виріс рейтинг її головного опонента партії Шимечка.
Ми маємо розуміти, що перемога Фіцо, насправді, на парламентських виборах попередня, вона не була беззаперечною.
Тобто ми бачимо там доволі серйозну конкуренцію різних політичних сил, тобто Словаччина дійсно є демократією зі змінністю влади. І, відповідно, той невеликий плюс, який отримав Фіцо на минулих виборах, він уже фактично випарувався. І низка скандалів тягне його рейтинг донизу. А в той же час ми бачимо дійсно зараз якраз такої проєвропейської спільноти, яка активізується для того, щоб не дати розвернути Словаччину в бік Росії. Тому, звичайно, з точки зору якраз протестних акцій і того потенціалу, який є, звичайно, вони можуть в теорії призвести до позачергових парламентських виборів. До речі, не лише парламентських, там все залежатиме далі від можливості президента Пеллегріні якимось чином автономізуватися від е, дій безпосередньо Фіцо. До речі, зверну увагу, що після поїздки Фіцо до Москви Пеллегріні е, вимагав пояснень щодо дій свого прем'єр-міністра. Хоча, звичайно, там Пеллегріні потім скасував візит до України свій офіційний, але, тим не менш, все рівно видно, що у них навіть всередині коаліції є великі-великі питання.
Паралельно з поїздками до Москви та В'єтнаму у Роберта Фіцо відкрився новий фронт так званої газової війни. Після того, як Україна зупинила транзит газу, прем'єр Словаччини погрожував залишити без допомоги українських біженців та заборонити експорт електроенергії до України. За публічною сваркою Фіцо з президентом Зеленським спостерігали як мінімум у двох країнах. Експерти говорять, що уряд Фіцо ухвалив бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік з максимально урізаними соцвиплатами, що, звичайно ж, не сподобається виборцям. Тому проросійський прем'єр і знайшов вихід – повісити всі біди на Україну. Окрім того, Фіцо розуміє, що позачергових виборів йому не уникнути, і тому максимально мобілізує свій електорат.
Це складно пояснити в ситуації, коли рейтинг Фіцо падає. Е, можливо, він хоче вибори, поки він не впав остаточно. Але він зараз менше, ніж у опозиції, і йому потрібні якісь дуже сильні емоції, щоб на цьому піднятися. Тобто, очевидно, що в ситуації, коли в нього, ну, погана ситуація, а програш виборів для Фіцо особисто означає можливість поновлення кримінального переслідування. Тобто тут питання не тільки влади, а питання власної шкіри. От. Йому потрібно підняти оцей темний електорат, який малоосвічений, який не любить сусідів і так далі, нікого не любить, змусити його голосувати. Він якраз зараз ці заяви антиукраїнські, воно зараховують на цей електорат.
Вотум недовіри наближає вибори до парламенту Словаччини, але коли відбудеться голосування власне за нього, невідомо. Для перемоги опозиції необхідно отримати більшість голосів.
Корабель завис у повітрі над морем поблизу Одеси. Така незвична картина з'явилася завдяки цікавому природному явищу під назвою Фата Моргана. Воно створює ілюзію, що у повітрі видно об'єкти, розташовані за горизонтом. Це були головні новини на цю годину. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!